Правильна робота з шийним відділом – це не лише вправи, але й техніки розслаблення та відновлення рухливості. Як працювати з всіма цими ділянками? Перший – це грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Коли ви провертаєте голову в сторону, буде випирати от саме ось цей м'яз. От його вам і потрібно буде взяти ось таким чином і або ж повідтягувати, або ж порозминати, порухати от таким чином в різні сторони. Потім точно так само понатискати в ділянці ключиці над ключичною такою ямкою. Тут може боліти, то от в цій ділянці і потрібно буде порозминати. Понатискати точно так само ось тут під ключицею. Знаходимо кістку і заходимо пальчиками чисто під неї. І проминаємо все, що тут болить. Далі вже працюємо з самими жувальними м'язами. Можна коловим рухом ось таким чином проробити, можна точковим. Точково понатискати ділянки, де болить. Після цього робите вправу повороту голови в сторону, ось таким чином, і дивитесь в зеркало, щоб у вас голова була лінійно рівно по відношенню до тіла, а не ось така запрокинута. В 90% випадків забирає біль в тій ж самій шиї і відновлює правильний поворот голови в сторону.